Друзі, до речі, подивіться, які є бойли. Зараз у нас сніг такий, але скоро вже потеплішає, плюс 20 через декілька днів, і можна виїжджати на риболовлю. Дивіться, які бойли, це просто ідеально підійдуть, особливо на ловлю амура, а також, звісно, літнього коропа, коли вже погодка буде тепла. Це бойли Tiger Nut Sweet Corn, це тигровий горіх, солодка кукурудза, бойли варені, 20 мм, упаковка коштує 260 гривень за упаковочку. Бойли ось такого кольору, неймовірного, жовтого, подивіться. Бойли ну просто неймовірні, ідеально скатані, тому підійдуть дуже класно і під кобру, і під те, щоб їх крушити, просто кидати цільними. Дуже класні. Аромат, ну, вийшов просто неймовірний бойлів. Мені дуже подобається. Та всім подобається. Всі, хто його вже брав, то всі сказали, що дуже класний бойл. Тому замовляйте на нашому сайті.